Чекай, це ж твоя робота, так? Якщо ти зігнеш грати, ми легко виберемося.
Вам шкіряним легко говорити. Мене запрограмували згинати тільки балки, а це принципова інша конструкція.
І до чого тут програма? Якби тебе запрограмували стрибнути з мосту, стрибнув?
Треба перевірити програму. Так.
Ой.
Відчиніть!
Давай, Бендере. Ти повинен навчитися думати власною головою. Саме це відрізняє людей і роботів від тварин, і роботів тварин.
Фрай, не забивай мені баки. Фрай, ти мене переконав.
Ну. Ще трошки, Бендере, постарайся.
Не можу, не виходить.
Ура!
Фрай, ти був правий. Відтепер я згинатиму все, що заманеться, і всіх, кого заманеться. Мене не зупинити! Не зупинити! О!
А як же це ти зробив?
Кій!
А?
О!
Е, ей, ой.
Ей!
Стривайте!
Ні, спасибі.
А?
Е.
А?
Комусь доведеться зігнути решітку. Тю. Е.
Фрай, перед тим, як вирушити в космос, треба, щоб тебе оглянув наш лікар. Але хочу тебе попередити, він трохи незвичний. Він носить сандалі.
А я?
Докторе Зойдберг, це Фрай. Він наш новенький. Прийшов на медогляд.
Прекрасно, прекрасно.
Усе буде добре.
Відкрий рота так, щоб я бачив мозок.
А.
Ні-ні-ні, не того рота.
У мене один рот.
Серйозно?
А у вас є якийсь людський лікар?
Шановна пані, я тут найкращий спец по людиськах. Відкрий рота і скажи.
А, я, е,
Що? Та моя мати була святою, геть звідси.